У більшості людей є астигматизм, у мене в тому числі. Це є нормою. Просто часто люди не знають про це. У мене, наприклад, на одному оці астигматизм мінус 0,25, на іншому мінус 0,5. Незважаючи на нього, я бачу 100%. Але якщо у вечірній час його скомпенсувати за допомогою окулярів, то я отримую не 100%, а 120%, що покращує мій зір, мою реакцію у нічний час. Тому всім рекомендую перевіряти зір, і якщо є можливість покращити зір за кермом, чому б цього не зробити? Наприклад, як ви вважаєте, якщо ви будете бачити за кермом не 100%, а 120%, чи покращиться ваша реакція, ваш комфорт їзди за кермом?